Друзі, схоже, вже в мене така доля піднімати в цю війну складні теми, які багато хто просто боїться піднімати, тому що вони реально непрості. Я хочу поговорити з вами про стосунки. Дуже багато родин розлучаються, ті, хто військові. Дуже багато перестають спілкуватися, якщо навіть не розлучаються. Створюються дуже швидко нові сім'ї, одружуються, а попередні стосунки скасовуються просто і припиняються. Я не є психологом. Я дуже би був вдячний, якби психологи прийшли в коментарі і поправили мене. Я лише поділюсь своїм аналізом цієї ситуації, що можна було б зробити. Мені здається, головна проблема в тому, що родини намагаються жити так само і бути так само будувати стосунки, як і в мирний час. Тобто рівноправ'я, демократія, партнерство. Оце все. Я знаю, це не популярна буде думка, але це все зараз не працює. Військові, як чоловіки, так і жінки військові, які знаходяться на фронті, вони відправили свою другу половинку в безпечне місце, в Європу або в безпечне місце України, для того, щоб ефективно служити зараз. І вони, багато військових, я впевнений, тут зараз у них відгукнеться і скажуть, що я все ж таки правий, вони відчувають моральне право на те, щоб друга половина їх безумовно підтримувала. Але багато хто за звичкою продовжує, от ті, хто залишається в тилу і безпечному місці, продовжують залишатися в парадигмі мирного часу, що я підтримую тебе, а ти підтримуєш мене. І я думаю, що ті 3 хвилини чи 5 хвилин в день, які знаходять військовий або військова, щоб позвонити своїй другій половинці, вона розраховує на безумовну підтримку. І такі конструкції, як тобі там, звісно, складно під обстрілом, але мені тут також непросто, я не можу якийсь папірець оформити в Німеччині чи в Польщі. Чи тобі там, звісно, складно, але я сьогодні не знайшла, де там купити дитячу суміш, підтримай мене. Продовжують гострі кути піднімати. Як правило, це роблять ті, що знаходяться в тилу, <clears throat> безпечній відстані, навіть звинувачують військових в тому, що вони приділяють замало уваги своїм другим половинкам. Зрозумійте, зовсім інші обставини. Викиньте у себе з голови, що стосунки в військовий час можуть бути такими самими, як в мирний час. Зараз для тих, хто знаходиться на фронті, найближчі люди – це побратими. І це просто треба прийняти, тому що від них залежить твоє життя, твоє здоров'я, ти з ними живеш, це зараз твоя сім'я. А та сім'я, яка реальна, друга половинка залишилась в тилу, Все, що зараз вона може, тільки підтримувати і висловлювати слова підтримки. Це не партнерство, це не демократія, це несправедливо, можливо. Але я думаю, що це тільки так може працювати. Тому що коли в ці 3 хвилини на день вашого спілкування військовому починають виносити мозок якимись такими дрібними проблемами в порівнянні з життям і здоров'ям, що просто людина нервується і зривається, і стосунки часто закінчуються. От щоб цього не було, просто зрозумійте, перейдіть в режим військового часу. Або це буде безумовна підтримка, або стосунки можуть просто зіпсуватися. От я просто не хотів би цього. Якщо психологи допоможуть мені, що з цим робити, і будуть активніше піднімати це питання, чому зараз стільки пар розлучаються, стільки стосунків зіпсовано. Я ж кажу не тільки про чоловіків військових, я так само кажу про жінок військових, тому що також знаю дуже багато моїх подруг, які припинили стосунки зі своїм чоловіком, який залишився з тих чи інших причин в тилу. Стосунки просто припиняються. Що з цим робити? Давайте разом переговоримо, розкажіть свої історії в коментарях і що ви думаєте про те, щоб перейти в режим військового часу.